Відеогляд на стан мотоциклу SUZUKI G S X R тисяча. Зараз обійдемо навколо, загальним планом покажемо, а потім більш детально по всім вузлам мотоцикла пройдемося. Знімаємо в гарній якості, в чотири ка, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Мотоцикл привезений з Японії без пробігу по Україні. Встановлено вітрове скло Zero Gravity. Гума в такому стані. Це Diablo Rosso Corsa. Такий є момент. Камінчик, скоріше за все, прилетів. Далі гума. Вірніше гума, диск гальмівний, є невеликий знос. Абсолютно не критичний. Будь ласка, робоча область. Перо вилки, вірніше, робоча область. Пера. Гальма. Гарні. Радіатор. Соти радіатора. Знизу є корозія така на захисті. Це заводський захист. Ну, воно ні на що не впливає, але невеличка корозія присутня. Це просто решітка захисна. Далі. З цього боку. Знизу, будь ласка, подивіться. Ось ближче. Ще раз наголошую, зробіть собі стоп-кадр, роздивіться детально все, що потрібно. Знімаємо в гарній якості. Ставте собі в Ютубі максимальну якість і роздивляйтеся. Присутній невеликий зніс. Колодки, великий запас колодок, майже нові колодки. Резинки м'якенькі всі. Також встановлені під, під бабишки Яшимура під підкати. Задня гума — це полуслік спортивний. Присутній знос невеликий. Ну як невеликий, відсотків двадцять-тридцять, напевно. Ланцюг чорний посилений. Зірка.
Так, слайдери двигуна присутні, з того боку також можете подивитися. Крашпеди не побиті, не потерті, нічого. Знизу подивіться, будь ласка. Зараз телефон намагаюсь під низ. Мені не видно, що ви бачите зараз на екранах. Ну, я намагаюсь максимально з-під низу показувати вам. Так, далі дивіться, радіатор з цього боку. Колектор. Також це тюнінговані класні курки, якісні дуже, компанії Zeta з перфорацією. Тут грузи все ціле, бачите? Пластик також цілий. З цього боку перо робочу область. Пильовики мають потріскування, з того боку немає тріщин, з цього є. Це ні на що не впливає. Це пильовик, це не сальник, це пильовик саме. Ну, коли тут немає армування, е- такої пружинки арміруючої, воно зазвичай тріскається, тому що напруження велике, тому навіть свіжий пильовик може дуже швидко потріскатися. Тут, до речі, такі вже тюнячні е- болтики вставлені. Ну, такі цікавенькі якісь. Під торкс. І є отакі е, присутні точки з цього боку і з цього. Це зазвичай із-за того, що коли дзеркала складують, е, ось склом, дзеркалом вірніше, касається до пластика. Це хтось дуже неуважно. Або в контейнері повредились, або в Японії власник дуже часто складував, і воно касалось сюди, і відбувається от те, що відбувається. Так. Два ключі на мотоциклі. Ось це робочий, <laughs> скоріш за все. Він потертий, бачите? Давайте його і поставимо. Пробіг на мотоциклі двадцять тисяч чотириста тридцять сім кілометрів. Запустимо двигун. Так, це з Suzuki, він запускається зі зчепленням. Будь ласка. Пульти, подивіться, стан пультів. І зверху, будь ласка. Класний стан мотоцикла.